Всім добра із сонячної Італії. Вже годину хожу і думаю, як мені отак стати, чи отак мені стати. Хочу вам показати, дивіться, оце лаванда. І там іще один кущ великий лаванди. Цієї такі великі, гарні квітки, і вона зранку, ну, взагалі, ну, там не пахне. А от вона ввечері буде пахнути. Напевно, сонце на неї насвітить, і вона ввечері буде пахнути. А оця вже пахне. Але в них отакі квіточки маленькі залишаються. Вони дуже зручно, їх коли в вазу ставить, вони не обпадають. А в цих обпадають. Я ці роблю з них такі, ну, подушечки. Да. І дуже добре в шафу ложу, і дуже класно. Ой, всім добра і здоров'я, хто розмовляє українською мовою, ви знаєте, обожнюю свою мову. І як виявилось, суржик, і як виявилось, в мене дуже багато є гарних слів. От як приперся, га-га, охренел. До речі, жах — це не мій, не моє слово, я не використовую це слово. Подивіться в інтернеті, що означає слово жах, і не використовуйте його, там дійсно нехороші емоції несуть. А ще там було написано, я там у відео використала невеста, селюк і, здається, жених чи що. А, ну і типу, що інтелігенція, що я інтелігенція зашкалює. Дивіться, ось ця книжка є. Дуже рекомендую. Мені ще таких чотири книжки в подарок привезли, я замовила з України. Тут дуже класно описується, і ви зрозумієте, хто така інтелігенція. Інтелігенція була знищена у Другу світову війну, дуже гарно знищена. І ще інтелігенція – це канадська діаспора. Хто така канадська діаспора? Це ті, хто мав статки в Україні і встиг виїхати в Канаду зі своїми статками, вивезти ті статки в Канаду. Отам є українські школи, отам, може, ще українська мова збереглася, тому що е, коли почалась Друга світова війна, от саме е, Львів, е, саме ота частина, е, там почалися зміни з мови. Замінювали слова і замінювали мову. А ми всі так селюки розмовляємо. Вибачте, хто так не розмовляє? Я в одному екземплярі. Прекрасно, що я тільки одна така і використовую такі слова. Вся Україна так розмовляє. А якби ви послухали, як зараз діти розмовляють, в селі то один там сленг, ладно, а в місті я уявляю, що там відбувається. І оце із-за такого, коли люди приїжджали в місто, переходили на російську мову. І чомусь, коли російська